Нарешті футбол повернувся на українські стадіони та телеканали. І сьогодні ми станемо свідками першого офіційного матчу Ковалівського «Колосу» в українській прем'єр-лізі у другій частині чемпіонату двадцять три двадцять чотири.
Вчора була вже друга річниця війни проти російської терористичної держави. І, звісно, в першу чергу я хочу від всієї футбольної спільноти висловити велику подяку нашим захисникам, нашим героям, завдяки яким ми маємо змогу жити у відносному спокою, грати у футбол та працювати. Всі ми віримо, що перемога обов'язково буде за нами, і зовсім скоро ми знову будемо жити та грати у футбол в нашій вільній та незалежній країні. Майже місяць наша команда провела у Туреччині, де була підготовка до другої частини чемпіонату. У гравців був дуже насичений графік тренувань, який зазвичай є у кожної команди у на цьому періоді підготовки. По поверненню додому «Колос» провів своє перше тренування на домашньому стадіоні у Ковалівці двадцятого травня, і саме зараз ви можете побачити кадри з цього тренування. Невеличкий мороз та лагідний сніжок так зустріла рідна Ковалівка своїх футболістів. Саме тренування пройшло у гарному настрої та чудовій атмосфері, адже було помітно, що всі гравці дуже сильно скучили за батьківщиною і всі хочуть якнайшвидше стартувати в офіційних матчах другої частини чемпіонату.
И снимаем. Оп. Переход, Василий. Вы на барьеры. Кто был на резинках.
Дай, подбирай пятки. Да.
Что, все, не? Два. Только право.
Три.
Право, потом лево. Эй, право, лево.
Дальше, дальше ножку сюда за барьер. За барьер.
Дальше. Право, да. Да, да, да. Еще. Да. Время! Время! Уже! Вот, хорош. Не даешь ему занять на броски.
Своїми враженнями про перше тренування та повернення додому з нами поділились Владислав Велетень та Олександр Демченко.
Твої враження, емоції поділись, будь ласка.
Дуже приємно повертатись додому і тренуватися на своєму полі. Звичайно, погодні умови роблять поле гірше, ніж у Туреччині, але, в принципі, ми довольні, готуємось до матчу.
З яким настроєм сьогодні потренували, з яким настроєм готуєтесь до першої гри?
З позитивним настроєм, збори були гарні, гарні були спаринги, тому налаштовані на перемогу.
Та було два-три дні вихідних, відпочили трошки, перезавантажились. І понятно, що з емоціями раді, що повернулися в Україну. І з емоціями зараз готуємось до наступної гри.
Які були відчуття від першого тренування? Все ж таки тривалий період, так, там тепленько, комфортно, але все ж таки тут вдома, які, які... була якась різниця в емоційному плані?
Ну, в емоційному плані це те, що ми побачили, перш за все, на вихідних своїх близьких, і потім повернулися вже сюди на, на тренувальну базу. Так, погода трохи внесла свої корективи, трохи пішов сніг, не так, як в Туреччині, але і на цьому добре, умови зараз хороші.
Перша гра у нас в другій частині чемпіонату, суперник Верес, гра на виїзді. Ось що можеш сказати по цій грі, наскільки нам буде складно в цьому плані, можливо, погода, ще якісь моменти, що можеш сказати?
Ну, я вважаю, що погода нам буде для всіх, ну, однакова. А кожен суперник він сильний, нема слабких суперників, нема суперників, з якими можна відпочивати. Кожен суперник сильний, ми кожного суперника поважаємо, але будемо відштовхуватись від своєї гри насамперед.
І заключне питання, певно, що ти вже чув, що вболівальники повертаються на стадіони в обмеженій кількості, але все ж таки вони будуть. Наскільки для вас, для футболістів, як ви сприйняли ось цю новину?
Та тільки з позитивом, тому що це дійсно досить для нас вагомо. Ми ось останню гру грали на зборах в Туреччині і прийшли діти-сироти. І було досить якось незвично навіть з вболівальниками. Їх там було, не знаю, можливо, там дітей двісті-триста, але це зовсім інше. Це була товариська гра, не чемпіонат, але були вболівальники, це зовсім інші відчуття. Навіть іноді таке було, що ми не чули один одного, тому що діти так раділи, вболівали. Тому якщо дозволили з вболівальниками, це тільки класно, ми це позитивно сприймаємо. Ми раді їх бачити, тому що ну, для кого ж ми граємо? Для вболівальників, для наших Збройних сил, тільки для них. Тому ми задоволені цим.
Трохи про кадрові справи нашої команди. Цього міжсезоння «Колос» залишили Сергій М'якушко, Сергій Болбат та Ніколай Золотов, яким клуб подякував за співпрацю та побажав успіху у новому етапі їх кар'єри. Також буквально напередодні гри стало відомо, що «Колос» та Минай домовились про перехід гравця до закарпатського клубу, за який буде виступати Кирило Попов на правах оренди до кінця сезону. Натомість до футбольної команди приєднались два нових гравці, такі як литовський форвард Гітіс Паулаускас та півзахисник Дмитро Топалов, які вже пройшли з командою у Туреччині повноцінну підготовку, і сьогодні вони обидва у складі. Більш докладно про кадрові питання нам погодився розповісти спортивний директор «Колосу» Віталій Лисицький. Доброго дня, пане Віталій. Розкажіть, будь ласка, нашим вболівальникам, з яких причин «Колос» залишили Сергій М'якушко, Болбат та Золотов, і наскільки складно було підписати таких кваліфікованих гравців, як Паулаускас та Топалов?
Добрий день, шановні болівальники. Е, скажу так, що з Сергієм М'якушко в нас закінчився контракт, і ми вирішили його не продовжувати. По Сергію Болбату ми досягли обопільної згоди на розірвання контракту. А Микола Золотов е, Скажімо так, отримав дуже хорошу для нього пропозицію в плані фінансів, і е, в нас був, була розмова з приводу того, щоб його відпустити з команди. Тому наразі ми знову ж таки дякуємо хлопцям за те, за той час, котрий вони для нас присвятили, і подякували їм за все. А з приводу новачків наших, це Гітіс Паулаускас, литовський футболіст, гравець національної збірної своєї країни, кремезний футболіст, футболіст з хорошими габаритами. Дмитро Топалов – це технічний футболіст. Сподіваємося на, на наших новичків, що, що вони нам додадуть більше забитих голів, більше у нас буде, скажімо так, попереду більше моментів. Чи складно було їх підписати? Звісно, скажімо так, що у нас були конкуренти. З Паулаускісом наразі десь приблизно місяць ми е, узгоджували деталі контракту. Е, була непроста домовленість, розмова з клубом, з його клубом бувшим. Е, а по Дмитру Топалову, в принципі, теж вистачало у нас конкурентів, але вдалося е, спрацювати добре і дякуємо, що футболісти обрали наш клуб.
Чи були, так би мовити, на олівці ще футболісти, які взимку могли перебратися до Ковалівки?
Ну, звісно, були. Звісно, їх було немало, скажімо так. Завжди в нашій роботі є футболісти, котрі на олівці, і вони є, вони будуть, і вони під пристальним, під пристальною увагою наших скаутів, ну і тренерського штабу.
Які у вас очікування від сьогоднішнього матчу і що ви можете сказати нашим глядачам до цієї гри?
Ну, це точно хочу сказати від себе, що ми чекаємо від наших хлопців, нашого, нашої команди перемоги, яскравої гри. А нашим вболівальникам хочу побажати це Е, Вірте в команду, вболівайте за команду і приходьте на ігри.
Дякую.
Ще хочу додати, подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам, нашим захисницям, котрі боронять нашу державу. Завдяки їм ми маємо можливість зараз займатися тим, тою справою, і, котрою ми займаємося, і грати чемпіонат України по футболу.
Дуже дякую. Але це ще не всі наші кадрові новини, адже взимку «Колос» підсилив не лише футбольний склад, а й менеджментську ланку. Відомий український функціонер Володимир Генінсон став віце-президентом нашого клубу, і зараз він поруч зі мною і залюбки погодився поспілкуватись для наших глядачів.
Доброго дня.
Доброго дня. По-перше, вітаю вас у «Колосі». По-друге, вітаю з першою грою Ковалівського «Колосу» у другій частині чемпіонату. Багато наших вболівальників вже чули про ваше призначення, проте хотілося б почути це саме від вас.
Дякую. Е, Перше хочу подякувати З С У за ту можливість, яку вони надають нам грати сьогодні. Э, Также хотел поблагодарить президента футбольного клуба «Колос», который дал возможность работать с этим футбольным клубом. Ну, в мои задачи будет входить развитие, развитие, еще раз развитие, а там уже время покажет.
Чого чекати вболівальникам в цьому сезоні і які ви ставите перед собою задачі на новій посаді на новий сезон?
Ну, во-первых, э, будет больше включений, больше информации, которую мы будем предоставлять до начала матчей. Также, как вы видите, впервые у нас сегодня с вами интервью на выездном матче. Точно так же будем делать на домашних матчах. Будет много интересных активностей, связанных с развитием клуба, а также с развитием нашей академии, которая будет подключена к старшей команде.
Дуже дякую. Що ж, друзі, вже зовсім скоро пролунає стартовий свисток арбітра Олександра Афанасьєва, який дасть початок матчу вісімнадцятого туру Vbet Ліги Верес Колос. Ще вчора наша команда прибула до Рівного, де розташувалась в одному з готелів міста, а сьогодні на стадіоні «Авангард» ковалівці прибули згідно регламенту за півтори години до гри і традиційно першим ділом зайшли перевірити газон стадіону. Зараз футболісти обох команд вже отримали останні настанови своїх тренерів та вийшли на передматчеву розминку. Варто сказати, що стадіон у Рівному досить затишний і на таких аренах приємно грати навіть суперникам Вересу. Також хочу виділити, що сьогодні дванадцятий вболівальник рівнян буде не лише біля екранів, а й на трибунах, що явно додасть наснаги та мотивації господарям поля.
Щодо Вересу, то можна сказати, що команда поповнилась такими новими гравцями, як футболісти Житомирського Полісся Дмитро Шастал і Денис Янаков та колишній гравець Ел Ен Зе Євген Банада. Також на правах вільного агента до команди приєднались Максим Сміян, Олександр Мельник та легіонер з Чорногорії Марко Мрвальович. І такий цікавий факт: Верес є єдиною українською командою, яка за період своїх закордонних зборів не прогла-, не програла жодного свого спарингу. У вісьми зіграних матчів команда Олега Шандрука здобула чотири перемоги та чотири нічиї. Тепер давайте зазирнемо до турнірної таблиці перед цим матчем. Як ви вже знаєте, Ел Ен Зе та Кривбас зіграли першими у вісімнадцятому турі і зіграли вони саме у Ковалівці. І з урахуванням цього матчу Колос зараз посідає дев'яте місце та має двадцять одне очко у своєму активі, а Верес перебуває в неприємній для себе зоні вильоту, а саме п'ятнадцяте місце та дванадцять очок відповідно.
І наостанок, власне, про склад «Колосу». На цю гру головний тренер ковалівців Ярослав Вишняк обрав таких одинадцять гравців, які розпочнуть протистояння проти Вересу. У воротах, як зазвичай, Кіріл Фесюн, праворуч в обороні зіграє Валерій Лучкевич, зліва в захисті Андрій Цуріков, в центрі захисту пару Валерію Бондаренко складе Роман Гончаренко, так як крайні тренування Микита почував себе не дуже добре. Тож Роман сьогодні у складі з перших хвилин матчу на рідному стадіоні, адже до «Колоса» він приєднався саме з Вересу і тривалий час виступав саме за рівненський клуб. В центрі поля розташувались пара центральних півзахисників Олександр Демченко та капітан команди Вадим Мілько. На флангах півзахисту зліва Дмитро Топалов, справа Владислав Велетень, який напередодні цього матчу уклав з «Колосом» нову угоду до дві тисячі двадцять шостого року, і це має стати для молодого гравця додатковою мотивацією. На позиції під нападником зіграє Андрій Тотовицький і на вістрі атаки Денис Безбородько. Допомогти команді з лави запасних сьогодні зможуть Горох Валентин, Мисак Роман, Чорноморець Олександр, Кукош Каталін, Бурда Микита, Ємець Владислав, Ільїн Олег, Богданов Андрій, Дієго, Гусол Артем, Салабай Антон та новий легіонер Паулаускас Гітіс. Як ви могли помітити, у заявці відсутні Павло Оріховський та Рангел. Павло захворів, тому він залишився удома, а Рангел має невелике м'язове ушкодження і за інформацією медслужби «Колосу» він з'явиться вже найближчим часом.
Найголовніший спонсор українського футболу – компанія «Вібет».
Тож ми бажаємо нашим гравцям швидкого одужання та повернення до лав «Колосу».
«Вібет Україн» – преміум партнер народного клубу «Верес». Разом сильніші.
Друзі, на цьому я буду з вами прощатися.
Ми дякуємо нашому генеральному партнеру компанії «Укртепло».
Обов'язково напишіть у коментарях ваші враження з приводу нашого нововведення таких прямих ефірів на нашому офіційному ютуб-каналі, адже ваша думка для нас дуже важлива і все це ми робимо саме заради вас.
«Укртепло» робимо все, щоб Україна була енергетично потужною і незалежною державою. Наш ексклюзивний партнер ем те бе Банк. Заможні громадяни та успішні компанії – запорука процвітаючої держави.
Також акцентую вашу увагу, що прямої трансляції матчу на нашому каналі не буде, тож приєднуйся, при-, приєднуйтесь до пристрої, при-, пристроїв о ті ті платформи, які, такі як Світ ті ві, Vodafone ті ві, Київстар ті ві, Омега ті ві, Воля ті ві, та дивіться цей матч на лінійних каналах.
Разом з народним клубом «Верес» завжди надійні друзі та партнери. Наш найбільший виробник панелей в Україні – компанія «ОНЕК». Наш офіційний партнер – компанія «Автоплюс». «Автоплюс» – лідер продажу комерційних авто, а також автосервіси та продаж автозапчастин.
Вболівайте за наш улюблений «Колос», бажаю гарного перегляду та яскравих емоцій по закінченню гри.
Більше на автоплюс крапка ю а. З нами рівненська фабрика металних матеріалів «Метканка».